Це проект виконувався в Інституті фізичної хімії імені Писаржевського Національної академії наук України за договором з Міністерством освіти і науки з фондом фундаментальних досліджень. <clears throat> Реакції, що каталізуються композитами іонів композитами металів, зокрема паладію, нікелю або гетерометалічними частинками, є дуже важливими для органічної хімії, так і для хімічної промисловості. Ці реакції дозволяють отримати цілу низку дуже важливих речовин для фармацевтики, для агрохімії та для інших, скажімо, аспектів тонкого органічного синтезу. Наразі є ряд проблем, пов'язаних з використанням такого роду каталізаторів. Це недостатньо висока каталітична активність каталізаторів або композитів, це розчинність багатьох каталізаторів, процеси проходять в гомогенних середовищах, і це ускладнює відокремлення продукту від каталізатору, а в деяких випадках це є дуже важливою проблемою, наприклад, в синтезі фармацевтичних препаратів домішка навіть 10-6% паладію робить речовину неприйнятною для подальшого використання. Тому метою цієї роботи було створення нових ефективних каталізаторів реакції ароматичного сполучення, це реакція Сузукі-Ульмана на основі композитів наночастинок паладію, спроба замінити паладій на нікель та дослідження активності таких сполук. Як матриці для формування каталізаторів нами було застосовано два пористих координаційних полімерів. Це сполуки, що створені шляхом зв'язування іонів металів якимось жорсткими органічними лігандами. Ці координаційні полімери будуть позначатися як МІЛ-101 та HQS-1 в цій роботі. Та для порівняння активності було досліджено композити паладію з іншими носіями, такими як оксид алюмінію, С3Н4, нітрит азоту та цеоліт Б. В роботі було застосовано два методи створення таких каталізаторів. Це осадження наночастинок з розчину, цей метод виявився найбільш перспективним, та пропитка носія розчином солі металу з подальшим відновленням деяким відновником, таким як борогідрид або гідразид. Будову композитів, які було одержано, було досліджено методом електронної мікроскопії, методом елементного аналізу, звичайно, та адсорбційними методами, методами рентгенівської дифракції. Так, на цьому слайді наведено типові мікрофотографії, одержані методом СЕМ. На фотографії, одержані в режимі відбиток електронів, видно, що метод відновлення солі паладію веде до утворення досить великих частинок. А тут показано типові мікрофотографії, одержані методами просвітлішої електронної мікроскопії. Це композити, на які було осаджено наночастинки паладію, приготовлені в розчині раніше. Цифра перед композитом позначає діаметр наночастинок, середній діаметр наночастинок, який було використано. Таким чином, на пористі координаційні полімери вдалося іммобілізувати наночастинки паладію заданого розміру. Нами було приготовлено серію композитів з змінним розміром наночастинок паладію.
Нами було досліджено, чи змиваються ці наночастинки в розчини. Досліджено декількома методами, зокрема методом динамічного розсіяння світла. Та ми зробили висновок, що частинки не переходять в розчин при кипятінні цих композитів в різних розчинниках, зокрема в етанолі. Методами адсорбції азоту нами було встановлено, що нанесення паладію призводить до деякого зниження площі поверхні та зниження об'єму пор, як це і можна було очікувати, паладій має десь розміщуватися, але це зниження досить несуттєве. Крім того, можна відмітити, що наночастинки знаходяться здебільшого на зовнішній поверхні композитів. А в порах, якщо щось і є, то це дуже маленькі частинки, які ми не можемо детектувати методами мікроскопії, та ми не можемо їх побачити адсорбційними дослідженнями. Було досліджено активність композитів в двох реакціях. Це реакція Сузукі, реакція фенілборонової кислоти з бромбензолом та реакція О-арилювання фенолів. Наші каталізатори при температурі 80 градусів Цельсію дозволяють одержати продукт з виходом біля 80% у присутності кисню повітря. Можливість використання каталізатора у присутності кисню повітря є досить суттєвою перевагою поряд з відомими аналогами. На цьому слайді наведено залежність активності каталізатора від розміру нанесення частинок за кімнатної температури. По осі Х відкладено час реакції, тут викладено вихід, а різні криві відповідають каталізаторам різного розміру. На цій таблиці наведено порівняння каталізаторів, які було одержано нами, з відомими аналогами. Зверніть увагу, що наші каталізатори працюють за температури 25 градусів Цельсію, в кінці цього рядку, 25 градусів Цельсія, дозволяють одержати продукти з виходами до 70% у присутності кисню повітря за кімнатної температури. Аналоги, які описано в літературі, це композити пористі конденсаційні полімери з наночастинками паладію, працюють за більш високих температур 100, 110, 120 градусів Цельсія у більшості випадків. Таким чином, нам було показано, що нанесення паладію на пористі конденсаційні полімери дозволяє одержати композити, які проявляють каталітичну активність в реакціях ароматичного сполучення та О-арилювання фенолів за кімнатної температури, присутності кисню повітря та досліджено деякі закономірності роботи таких каталізаторів. За результатами проєкту подано одну статтю в журнал Current Inorganic Chemistry, подано дві заявки, одну заявку на патент України на винахід, заявку, вибачте, три заявки. Заявку на патент України на винахід та дві заявки на корисну модель. Та зроблено одну доповідь на конференції, це міжнародна конференція, яка проводилася у Львові минулого року. Дякую за увагу.
Дякую.